Добрий день! А послухайте ну ще таку колядку. Трішки не впевнена з мотивом, але давайте почуємо, що то з того вийшло. Пречистая Діва церкву збудувала, радуйся. Радуйся, небо, земле, веселися, син Божий народився. І з трьома верхами, і з трьома вікнами радуйся. Радуйся, небо, земле, веселися, син Божий народився. А в перше віконце світить ясне сонце, радуйся. Радуйся, небо, земле, веселися, син Божий народився. А в друге віконце світить ясний місяць, радуйся. Радуйся, небо, земле, веселися, син Божий народився. А в третє віконце світять ясні зорі, радуйся. Радуйся, небо, земле, веселися, син Божий народився. Радуйся, небо, земле, веселися, син Божий народився. Христос ся рождає, славімо Його!